Відомі люди, і, зокрема спортсмени, не лишаються осторонь проблем бідних країн світу. Наприклад, заснована атлетами міжнародна гуманітарна організація використала зимову олімпіаду в Ванкувері, щоб донести до людей необхідність розвитку спорту у найбідніших країнах світу.
Once you go to the field and you see these children playing and you see what an impact it has on their lives and the smiles on their faces and how excited they are just to be able to play.
Ти виходиш на майданчик і бачиш, як граються ці діти, розумієш, який вплив має твоя діяльність на долю цих дітей, бачиш їх посмішки. У США спорт – це насолода, для цих дітей це річ, яка змінює їх життя.
You know, in the United States, it's a luxury. For them, it's changing their lives.
Вони грають в ігри, дізнаючись про СНІД.
They're playing games to teach about H I V.
Вони грають в ігри, щоб вимити руки.
They're playing games to learn to wash their hands.
У них є червоне і зелене світло, за допомогою якого вони привчаються мити руки.
You know, they have red light, green light to learn to wash their hands.
Коли олімпійська лижниця Никкі Стоун у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому виборола золото на Олімпіаді у Японії, ця перемога поставила її на шлях, котрий привів Никкі до Сьєрра-Леоне. Вона є одним із кількох сотень атлетів, які представляють організацію «Право грати».
Nicky is one of the great uh, athlete ambassadors who's been supporting the cause for years.
Нікі є однією з найкращих атлетів-послів організації, яка підтримує справу вже багато років.
Йоган Олав Кос є президентом організації. Він чотириразовий переможець Олімпійських ігор і володар золотих медалей у катанні на ковзанах. Організація Йогана використовує спорт, щоб пропагувати його позитивний вплив на дітей.
Every child in the world has the right to play, and we want to go out in the most disadvantaged areas of the world and provide sport and play programs for their basic life skills training.
Кожна дитина у світі має право грати, тож ми хочемо прийти в найбільш віддалені куточки землі і дати можливість тим дітям зайнятися спортом.
Щоб виконати поставлені завдання, організація використовує імена відомих атлетів, як, наприклад, Никкі Стоун. У ролі послів вони їдуть у найбільш проблемні регіони світу. Організація наразі працює у двадцяти трьох країнах, з яких п'ятнадцять знаходяться в Африці.
It could be even from refugee camps. It could be in uh, communities, in slums in the cities.
Це можуть бути табори для біженців, це можуть бути міські нетрі.
We know that many of the challenges that they are overcoming is it could be of, of uh, preventable diseases like infectious diseases.
Ми знаємо, що багатьом проблемам, з якими вони зіштовхуються, як, наприклад, інфекційні захворювання, можна запобігти. Тож ми вчимо тих дітей, як вони можуть себе захистити.
We're teaching the children about how they protect themselves.
Спорт не просто задоволення, він змінює життя.
Sport is not just a luxury, it's changing lives.
Олімпійські ігри дають можливість організації «Право грати» нагоду залучити до своєї діяльності нових атлетів. Утім, тут є не лише олімпійські медалісти. Організації допомагають зірки Національної ліги США з американського футболу, всесвітньо відомі команди з регбі та футболу, а також чимало інших спортсменів. Загалом, говорять в організації «Право грати», щотижня більше одного мільйона дітей задіяні в різного роду діяльності, яким допомагають близько п'ятнадцяти тисяч тренерів і вчителів. Никкі Стоун вже двічі їздила в Африку і каже, що з кожною такою подорожжю вона відчуває, що не лише віддає, але й через набутий досвід черпає для себе щось нове.
I think it's valuable for them.
Думаю, їм це дуже корисно. Як тільки ти віддаєш щось взамін, ти починаєш вчитися командній роботі, ти починаєш розуміти, наскільки важливим є дані тобою обіцянки.
Uh, once you start giving back, you start learning the values of teamwork, uh, you start realizing how commitment can make a difference. And